Росіяни вдарили по Херсону. Внаслідок атаки горіла п'ятиповерхівка, зокрема балкони та квартири. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. У відомстві зазначили, попри це, окупанти продовжували завдавати повторних ударів. Рятувальникам вдалося досить швидко ліквідувати пожежу. Більше двадцяти разів від ночі росіяни обстріляли прикордоння Сумщини. Під ворожим вогнем опинилися десять громад. Внаслідок вчорашніх атак в регіоні загинула одна людина, ще одна поранена. Пошкоджено приватні будинки, багатоповерхівки та адміністративну будівлю, а також приміщення лікарні, бібліотеку та дитячий садок. Крім того, руйнувань зазнала цивільна інфраструктура. Двоє людей поранені через обстріли Донеччини. Дві авіабомби Росія скинула на Шахтарське. Руйнувань зазнали адміністративні будівлі, шістнадцять приватних осель та лінії електропередач. У Красногорівці п'ятсоткілограмова авіабомба влучила у багатоквартирний будинок. По Мирнограду окупанти вдарили ракетами С триста. Пошкоджено соціальну інфраструктуру. З артилерії ворог атакував Гірник, Калинове та Соловйове. Більше тридцяти разів росіяни намагалися прорвати нашу оборону на Новопавлівському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Окупанти атакували на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Штурмували в районах Роботиного та Вербового Запорізької області. На Херсонщині агресор не відмовляється від наміру вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра.
На Авдіївському напрямку українські воїни відбили тринадцять атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Первомайське, Орлівка, Олександропіль та Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та Побєди Донецької області, де ворог за підтримки авіації тридцять шість разів намагався прорвати оборону українських військ.
Одна людина загинула і дев'ять постраждали. Напередодні росіяни вдарили балістикою по Миколаєву. Серед потерпілих двоє дітей. Пошкоджено півсотні приватних та десять багатоквартирних будинків. Зруйновані мережі зовнішнього освітлення та частина трамвайних колій. Про це повідомила міська влада. Там зазначили, що сьогодні наслідки атаки має зафіксувати комісія.
Ми тільки встигли з дому вибігти, у нас там в дворі є підвал. І ми з сусідами, у мене ще сусіди є, заскочили в підвал, і оце бахнуло другий раз. Повилітали вікна, побили в шифер, попадали потолки. У мене люстра вдрузги розлетілася на кухні. Ну, в общем, ну все, зразу світ вирубився і все.
Первый раз черного там все было.
Як вийдем, виходимо з этого. А другий раз я нічого не бачила, другий раз я була в хаті. А коли вже це, то я пішла хоч глянути, що з вікнами, то я побачила, що горить дві машини.
двадцять два шахеди запустили росіяни по Україні цієї ночі. Сили П П О збили сімнадцять з них. Протиповітряна оборона працювала в дев'яти областях. Окупанти атакували дронами з району російського Приморського Ахтарська. Крім того, вночі ворог вдарив п'ятьма зенітними керованими ракетами по Харківщині та двома ракетами Х п'ятдесят дев'ять по Сумщині. На Хмельниччині під час атаки дронів постраждала жінка. Її госпіталізували. Пошкоджений приватний будинок. Про це повідомила обласна влада. Там зазначили, що в межах області сили П П О збили один ворожий дрон. Зуби дракона, протитанкові рови, опорні пункти та бліндажі. На Харківщині триває третій етап зведення фортифікаційних споруд. Як триває будівництво у прикордонні, розкажуть наші репортери.
Кругову оборону вже звели навколо Харкова. Наразі триває зведення фортифікаційних споруд в інших містах та селищах. Будівельники працюють щодня, попри небезпеку ворожих обстрілів.
Моя бригада, ну, виконує ці е, конструкції з травня двадцять другого року. Ми возводимо железобетонні конструкції та е, возводимо із конструкції з дерева. По нам, ну, конкретно не били, але було гучно біля, де ми працюємо. Доводились ситуації, коли треба просто ховатися. Ну, гучно, але ну, всі роблять.
Зведення одного такого захисного об'єкта триває два місяці, розповів начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Наразі на цьому напрямку працюють до тридцяти цивільних підприємств. Це більше півтисячі працівників та дві сотні одиниць техніки.
Ми знаходимося зараз на будівництві взводного опорного пункту. Тут фактично всі види фортифікаційних споруд, а в тому числі тут ще будуть невибухові штучні загородження збудовані. Будівництво йде повним ходом. Що стосується метражу проходів, це тисячі метрів. Якщо кількість брати таких взводних опорних пунктів, то це так само сотні.
Фортифікаційні споруди будують за новими проєктами Міноборони. Йдеться про протитанкові рови, опорні пункти, протитанкові загородження під назвою «Зуби дракона» та бліндажі.
Половину, скажімо так, місця, де будуть зводитися такі фортифікаційні споруди, ми їх будемо розміновувати ще. І, і фактично ми не можемо заходити на роботи, поки не отримаємо акту від наших саперів що, щодо розмінування.
Планується, що такий захист зведуть усюди. На кордоні Харківщини з Росією нині будівництво триває за графіком. Залізобетонні конструкції будівельники отримують вчасно. За словами Олега Синєгубова, в уряді розробляють соціальні гарантії для працівників, які зводять фортифікації, адже вони працюють з ризиком для життя через ворожі обстріли. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
У Кривому Розі уламки збитого дрона впали на п'ятиповерхівку. Виникла пожежа. Пошкоджено дах, але квартири цілі. Тричі ворог обстрілював Нікопольщину. З артилерії цілив по Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Зруйновано приватний будинок, понівечені господарські споруди, авто, гаражі та теплиці. Зачепило лінію електропередач і газогін. Вночі росіяни обстріляли пожежну частину на Харківщині у прикордонному населеному пункті. В результаті удару пошкоджені будівля пожежної частини та чотири пожежно-рятувальні автомобілі. На чергуванні в депо було одинадцять рятувальників, один із них травмований. Це водій-рятувальник місцевого підрозділу. Медичну допомогу йому надали на місці. Путін має сидіти в Гаазі, а не Кремлі. Президент Володимир Зеленський прокоментував так звані вибори в Росії. Глава держави вважає, жодної легітимності в такому псевдоголосуванні немає, а незаконні вибори російського президента на окупованих територіях України є злочином.
Він боїться найбільше тільки одного – справедливості. Жодної легітимності у цієї імітації виборів немає та бути не може. Цей діяч має закінчити на лаві підсудних в Гаазі. Саме це ми маємо забезпечити. Усі в світі, хто цінує життя і порядність.
Волинські соколи – це школа, яку відкрили в Луцьку для навчання операторів еф пі ві-дронів. Там готують фахівців спеціально для потреби бойових підрозділів на передовій. Щоб доєднатися, доєднавшись до підрозділу, не витрачати час на додаткове навчання. Про підготовку волинських соколів більше розкажуть наші репортери.
Олександр вже кілька тижнів вчиться управляти еф пі ві-дронами, готується до служби в сотій окремій бригаді.
Я хотів піти саме туди, де я можу принести найбільшу користь відповідно до своїх навичок, відповідно до свого здоров'я. І саме оператор Б П Л А – це те, де я можу працювати.
У цій школі вже закінчили навчання двадцять п'ять операторів дронів. Частина з них вже служить на передових позиціях.
Наразі, на мою думку, найефективніше, що є, коли дрони F P V, наприклад, там за триста-чотириста доларів може вразити техніку, яка коштує декілька мільйонів.
Два тижні теорії і лише тоді практика. Програму курсу самостійно підготували і вдосконалюють луцькі інструктори. Перш за все, враховують всі помилки.
На мою думку, їхня помилка, що вони пробують навчати на ось таких малесеньких дронах людей. Але насправді ці дрони не передають реального польоту і не знаю, чи корисно будуть вчити. Е, Наші пілоти відразу після правильного поданого симулятора починають літати ось на таких стандартних семидюймових дронах, які використовуються і в сотій бригаді теж.
Практичні заняття на полігонах на різних локаціях. Крім польотів, кожен курсант має вміти самостійно збирати та обслуговувати техніку.
Пляшка з водою один кілограм, тобто та вага, з якою дрон семидюймовий літає на бойові завдання.
Локації для навчальних польотів обирають максимально схожі до тих, де працюють військові.
Під час навчань не було розбито жодного дрона.
Були факапи, були аварії, Д Т П, але дрони всі літають далі, замінюються, можливо, лопасті.
Олександр тренується вже четвертий день. Відпрацьовують посадку, прольоти між різними перешкодами, переслідування рухомих цілей і удари по бліндажах. Сьогодні йому дали попрацювати із десятидюймовим дроном, який здатен нести вдвічі більше навантаження від семидюймових.
Дрон в повітрі навіть більш стабільний, ніж в симуляторі. Контролювати вітер не є проблемою. Якщо з вагою, коли починаєш літати, це теж навпаки, чим більше вага, тим легше тримається в повітрі.
Познайомимо його з виносними антенами, як працювати з бліндажа. Це все буде на останніх уроках. Орієнтовно ще днів п'ять, і пілот на дев'яносто відсотків буде готовий до служби, а там вже його підкоректують.
В рамках рекрутингу для служби можуть обрати бажаний підрозділ. Більшість йдуть служити до своїх. Тож і в Луцькій школі готують операторів безпілотників переважно для сотої Волинської окремої бригади. Іванна Гаврилюк, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями.